Увага! Суперконкурс від ігронавтів розпочато. Уважно рахуй логотипи ігронавтів впродовж усієї програми. Дай правильну відповідь на сторінці ігронавтів у контакті і стань володарем крутої геймерської миші Зелман. Від земної тверді аж до хмар, серед темних глибин космосу та у холодному сяйві зірок ми несемось на крилах крутості і святкуємо День авіації та космонавтики. Адже ми справжні ігронавти. Поїхали! Сьогодні у програмі: навіщо японці створюють власну GTA?
Ми хочемо показати, яке свавілля насправді чинять японські мафіозі.
Якими були ігри у лихих 90-х?
І зазвичай тебе дуже сильно карали за будь-який програш.
Но это было реально круто.
Шокуюча ностальгія у фокусі. Яка з ігор вищого пілотажу перетворить тебе на справжнього пілота? Довідайся у трійці ігронавта. Чому гравцям у Dark Orbit позаздрив би навіть Гагарін?
У грі йде космічна війна між Землею, Марсом та Венерою.
Не пропусти ексклюзив від ігронавтів. А просто зараз гаряча новина. Революція, анексія, війна. Найважчий рік для України, але нас підтримує увесь світ. Хто глибоким занепокоєнням, а хто реальною допомогою. А от бельгійці зі студії Лугус відеогрою під назвою «Битва за Донецьк».
Битва за Донецьк – це браузерна стратегія. Події розгортаються у Донецькому аеропорту під час перемир'я. Ви можете грати як за Збройні сили України, так і за терористів ДНР.
На перший погляд, задача гравця стандартна: за допомогою танків та піхоти знищити ворожий штаб. Та це не принесе перемоги. Головна мета гри – що б не сталося, не нападати на іншу сторону та вберегти мирне населення.
Поки світові лідери зайняті політикою, мирне населення на сході України зіштовхнулося із війною, яку аж ніяк не назвеш холодною.
За допомогою відеоігор розробники привертають увагу світової спільноти до агресії, із якою зіштовхнулося населення України. І це хороша новина, хоча причина навряд чи хороша. Ну а які ігри нещодавно вийшли, дізнаєшся просто зараз у рубриці «Свіжак» у ігронавтах на QTV.
90-ті. На орбіту виводять МКС. З колонок співає Тупак, а на екранах Шварц та Ван Дам. Це часи Контри, Метроїд та Біонік Командо. Ігор, які так запали у душу відомому розробнику Тому Харпу, що він поставив їм пам'ятник у вигляді гри Axiom Verge. Після смертельного поранення ти, Трейс, прокинувся у дивному світі. Декор такий собі, стародавній хай-тек, який і має бути у заповіднику здоровенних кровожерливих потвор. Для боротьби з ними тобі дають класичні для 90-х знаряддя – супербластери, ракетниці, а також різні підсилювачі. Цього добра вдосталь, от тільки треба його пошукати. А для цього доведеться рознести з десяток стін. Тож для поціновувачів ретро Axiom Verge просто казка. Ну а не просто казка далі у рубриці «Свіжак». Жила була собі маленька дівчинка, яку звали Червона Шапочка, але не лише з ім'ям їй не пощастило. Одного разу мамуня не послала її через темний страшний ліс нести пиріжки бабусі, бо і мама, і бабуся давно померли. З дитинства Червона Шапочка самотня. Дружить вона лише із сокирою, аби порвати пащеку вовку ганебному, який усю її рідню порішив. От таку казочку розказує студія Грін, намагаючись потіснити культову Алісу з трону шизанутих дівчаток. На Шапочку чекають дивні підземелля, вузенькі вулички та інші атмосферні місцинки, де можна рубати, стрибати і намагатися не підсмажитися у пошуках справедливості. Та от халепа, щойно ти розігрієшся, тут і казочці кінець. 2 години і капець. Якщо вважаєш, що стислість сестра таланту, не пропусти. Ну а набагато довша подорож далі у рубриці «Свіжак». Тисячоліття тому наші пращури покинули землю і знайшли новий дім у далекій галактиці. Нова цивілізація квітла, але раптом з іншого кутка усесвіту прийшов сигнал. Інші нащадки землян у біді. Час сідати на кораблі і вирушати на порятунок. Ваше завдання у Starships, командоре – дослідження, домінування, приєднання до нашої федерації нових планет та встановлення зв'язків із космітами. Ніякої дипломатії. Іншопланетна погань розуміє тільки силу. Тактики у вакуумі небагато, тому головне несподівано вирулити з астероїдів. Кожен корабель можна модифікувати, перетворюючи його у повільного плазмового руйнівника, швидкого косючого скаута чи снайпера, що шкварить лазером через півгалактики. Прокачуй науку і не таке на власний зореліт прикрутиш. Вийшла цікавенна стратегія на планшетах та ПК.
Axiom Verge, Wolf, щоденники Червоної шапочки та Sid Meier's Starships вже вийшли. А от наступна гра Sayonara Nippon, тобто ще у розробці Якудза 5. Далі у рубриці Банзай, тобто у рубриці Скоро. Вони знають карате і не знають жалю. Вони носять дорогі костюми, під якими у них татуювання з драконами. Вони настільки брутальні, що ось так звучить їхнє «доброго ранку». Самурайська армія по іншу сторону закону. Якудза – непереможна і жахаюча японська мафія. Скоро й ти сам приєднаєшся до них у новій Якудза 5.
Серія Якудза дуже популярна в Японії гра. Хтось порівнює її з GTA, але у GTA всі події вигадані. А у нашій грі показано, яке свавілля насправді цінять японські мафіозі. Вони можуть влаштувати перестрілку прямо посеред вулиці або почати бити перехожих лише за один косий погляд.
Розробники обіцяють закручений сюжет. Перемир'ю між двома могутніми кланами якудзи прийшов кінець, і тепер на вулицях п'яти японських міст на чолі із Токіо та Осакою йде справжня війна.
Ви граєте за Кадзуму Кірю, Сюна Акіяму, Тайгу Саїдзіму, Харуку Савамуру та Тацуо Сінаду. Так, у грі 5 героїв, і всі вони різні. Один хоче стати поп-зіркою, інший сидить у тюрмі. Але на всіх чекають запеклі вуличні розборки, завдання та розваги. Можна піти на сьопінг ці у караоке.
Якудза 5 вже влаштувала справжній фурор у Японії кілька років тому. І ось нарешті вона дістанеться і нас, європейців. Щастя це чи трагедія, дізнаємося вже восени цього року, коли Якудза з'явиться на PS3. А поки ти чекаєш на цю гру, ігронавти спростують або підтвердять кілька ігрових міфів. Міф номер 1. Battlefield Hardline. Battlefield – справжня війна, на цей раз зі злочинністю. Та хоч замість солдатів тепер у батлі копи та бандити, валиво, як у старі добрі часи. Подейкують, що, як і у попередніх частинах, можна лягти під ворожу техніку і лишитись неушкодженим. У ігронавтів якраз під рукою здоровезний бензовоз і доброволець. Тож зараз перевіримо цей міф. Розганяємося, лежи, не ворушись, усе буде добре. Ну, добре, що у бензовоза бампер не подряпався. Але лежачи врятуватися від наїзду у батлі неможливо, тож перший міф розмазано, тобто спростовано.
Міф номер 2. Far Cry 4. Смереки, солов'ї, гори. Як тебе не любити, рідний край. Тобто рідний Far Cry 4. Тут можна скинути тирана та перебити його армію, а ще політати в ущелинах, покататися на човнику та осідлати слоника. Та у Far Cry 4 слони – священні тварини, а ті, хто не хоче на них їздити, можуть слонів возити на човні. Принаймні з'явився такий міф. А ігронавти його зараз перевірять, адже у нас є човен і слон-доброволець. Гулі, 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 іди сюди, тварюка вухаста. Все буде добре. І ось ми катаємо слоника на човні. Це як собачку в авто, тільки слона на човні. Отже, другий міф підтверджено, а от закони фізики навпаки спростовано. Міф номер 3. Dying Light. Ходячі мерці заполонили вулиці. У Dying Light їх ціла армія. Усі голодні, злі і в них погано пахне з рота. Вони не лишать нікому жодних шансів, окрім тебе, адже тебе від смерті вбереже вірний бойовий паркур. Та з'явилася чутка, що паркур врятує твоє життя не тільки при атаці зомбі, а й при падінні з величезної висоти. Величезна висота є, доброволець є, зараз ігронавти дізнаються правду. Стрибай, друже, не бійся, усе буде добре. А тепер підкат. Я ж казав, живий. Ой, щоправда, зомбаки одразу роздерли. Але паркур рятує від падіння, тому останній міф на сьогодні підтверджено. Головне, лишайся тут, адже попереду найульотніше. Далі у програмі. Якими були ігри у лихих 90-х?
І зазвичай тебе дуже сильно карали за будь-який програш.
Но это было реально круто.
Шокуюча ностальгія у фокусі. Яка з ігор вищого пілотажу перетворить тебе на справжнього пілота? Довідайся у трійці ігронавта. Чому гравцям у Dark Orbit позаздрив би навіть Гагарін?
У грі йде космічна війна між Землею, Марсом та Венерою.
Не пропусти ексклюзив від ігронавтів. Інформаційний партнер програми «Журнал Шпіль». Увага! Суперконкурс від ігронавтів розпочато. Уважно рахуй логотипи ігронавтів впродовж усієї програми. Дай правильну відповідь на сторінці ігронавтів у контакті і стань володарем крутої геймерської миші Зелман. Увага! Суперконкурс від ігронавтів розпочато. Уважно рахуй логотипи ігронавтів впродовж усієї програми. Дай правильну відповідь на сторінці ігронавтів у контакті і стань володарем крутої геймерської миші Зелман.
Далі у програмі, яка з ігор вищого пілотажу перетворить тебе на справжнього пілота? Довідайся у трійці ігронавта. Чому гравцям у Dark Orbit позаздрив би навіть Гагарін?
У грі йде космічна війна між Землею, Марсом та Венерою.
Не пропусти ексклюзив від ігронавтів. А просто зараз у фокусі. 20 років тому отак виглядав телефон, а отак фільм, а отак. Ні, не трилер, а заставка перед дитячим мультиком. Це були лихі 90-ті, часи, коли усі слухали Нірвану, носили драні джинси та рубалися у ігри. Як ігри змінилися за 20 років, дізнаєшся просто зараз у фокусі. Сьогодні ти можеш грати на ПК, планшетах, мобілах, консолях, кишенькових приставках, а от у 90-х були тільки електроніка, тетріс і восьмибітки. А як же ПК?
Лично мой комп был, даже это не комп, у него всего было 4 гига памяти, оперативы там чуть ли не мизер у него оперативы было. Единственное, что на нем нормально шло, это сапер, крестики-нолики и Lines.
У 90-х на ПК з'явився легендарний Doom, але сам ПК був рідкістю. Більшість геймерів грали на стареньких приставках.
Перші мої ігри були на приставці Денді десь у середині 90-х. Це, звісно ж, були танчики, Маріо і Контра. Не Контра, а Контра, там де два чуваки біжать, стріляють все, що рухається.
Сьогодні ти купляєш ігри в один клік через Steam. Чи не купляєш, маленький піратський негіднику? А у 90-х єдиний спосіб отримати гру було піти за нею у магазин і купити спеціальну пластмасову штуку під назвою картридж.
Картридж от английского слова «патрон». Это такая штука, которая вставлялась в приставку. На самом деле не вся эта желтая коробка картридж, а картриджем считается только вот эта микросхема такая. С этой микросхемы приставка считывала игру моментально.
Це тобі не кілька хвилин чекати завантаження батли. Щоправда, батла виглядає як голівудський блокбастер, і щоб розмістити її на картриджах, потрібен вагон картриджів.
Но проблема была в том, что сюда влазило очень мало информации, поэтому игры были такие жутко пиксельные, а звуки и музыка в игре были в MIDI.
Ці великі пікселі нікого не лякали, навпаки, зараз за старими іграми усі ностальгують. Звісно, якщо вдавалося вполювати круту гру серед мотлоху.
Раніше похід за новою грою в магазин був як російська рулетка, тому що ти міг орієнтуватись при купівлі гри лише на назву і на картинку на картриджі. Зазвичай картинки на картриджі були тупо відірвані від реальності і не мали нічого спільного з грою. І ти був розчарований. Ти приходиш додому, ставиш цей картридж з крутою картинкою, а там туфта.
І тоді я навіть не міг здогадатись, не міг уявити, що через 20 років ми будемо знати про ігри все ще до їх виходу, і що ми зможемо дивитись на трейлери і на щось орієнтуватись перед купівлею.
Більше того, сьогодні навіть можна пройти усю гру, просто натискаючи лише одну кнопку. Але у 90-х ігри з тобою не панькалися.
Ти мав сам здогадатись, що робити, тобі ніхто нічого не пояснював, і зазвичай тебе дуже сильно карали за будь-який програш.
У меня иногда прохождение занимало, ну, неделю, две, ну, зависит от уровня, но это было реально круто.
И самое главное, у тебя нет сохранений. То есть, если ты потратил эти три жизни, три сердечка, то ты все, ты начинаешь сначала всю игру.
Про ігри серед ігронавтів 90-х ходили міфи, як про Mortal Kombat. Але серед батьків ігронавтів теж ходили міфи.
Например, если будешь долго играть на приставке, то посадишь кинескоп. На самом деле это не так. Такой миф появился, потому что китайский клон японской приставки Nintendo, он повышал яркость картинки, изображения на экране, когда ты играешь в приставку. А когда ты ее выключаешь, яркость снова возвращалась в более тусклое обычное состояние.
З часом стало зрозуміло, що ці міфи маячня, зате з'явились нові. Наприклад, що якщо ти багато граєш у жорстокі ігри, то ти сам станеш жорстоким.
Міфи, приставки, пікселі. За 20 із гаком років ігри насправді не дуже й змінилися. Звісно, вони стали красивішими, ефектнішими, але в принципі такі ж витвори мистецтва, як і у 90-х. Та вже скоро з'являться гаджети типу віртуалайзера чи Oculus Rift, а разом із ними і нові ігри.
Мне кажется, что они станут еще больше связанные с реальностью. Но вот если сейчас прорыв — это Oculus Rift, то, возможно, тебе даже не придется включать компьютер для того, чтобы поиграть.
То есть ты даже уже не управляешь ни джойстиком, ни мышкой, ты просто взаимодействуешь с игрой напрямую, жестами, взглядами, головой, глазами.
Про Oculus Rift, Virtualizer та Microsoft HoloLens у 90-х ігронавти могли тільки мріяти. Та, можливо, через 20 років ці супергаджети ти будеш сприймати як античні приставки на картриджах. Далі у програмі, яка з ігор вищого пілотажу перетворить тебе на справжнього пілота? Довідайся у трійці ігронавта. А просто зараз ексклюзив від ігронавтів. Гагарін 108 хвилин літав навколо Землі. Американським астронавтам знадобився тиждень, щоб долетіти до місяця і повернутися на Землю героями. Марсохід Куріосіті 9 місяців летів до червоної планети. А як відвідати Марс, Венеру та підкорити галактику усього за кілька хвилин? Про це розкаже Тім Бальцер, технічний продюсер космічної ММО Dark Orbit Reloaded.
Вітаю, ігронавти! Оригінальна Dark Orbit зібрала навколо себе аудиторію в понад 80 мільйонів гравців, і ми були просто зобов'язані перезавантажити гру. Тож приготуйтеся захищати людство від іншопланетних паразитів. Хоча вони не єдина ваша загроза. Справа у тому, що Венера, Марс та Земля теж ворогують між собою. Земля має розвинену економіку, у Марса є потужний військовий потенціал, а Венера воліє перемагати хитрістю, засилаючи шпигунів та диверсантів у табір супротивників. Оберіть одну з трьох планет і станьте найкращим бойовим пілотом у галактиці. Хоча спершу у вашому розпорядженні буде тільки Фенікс, легкий, маневрний та досить слабенький корабель. Але не хвилюйтеся, згодом ви зможете придбати собі найкрутіші зорельоти, такі як нафарширований гарматами Голіаф чи летюча фортеця Цитадель. Та навіть якщо у вас не найкращий космічний човен, його завжди можна прокачати, встановити пускові установки, ракетниці, лазерні гармати та щити. Для цього вам треба збирати ресурси на планетах, комбінувати їх та збагачувати. Та коли вже захочете придбати більш потужну пухкавку, то вам знадобляться гроші. Так, у Dark Orbit все по-серйозному. У грі навіть є два типи валюти. Кредити – це більш розповсюджені гроші, за них ви можете придбати собі зброю і боєприпаси. Але якщо вже закортить мати на борту найпотужніші ракетниці та бластери, то їх можна придбати тільки за урі. Це дуже рідкісна та цінна валюта. Її так просто не заробиш. Для цього треба битись у масштабних баталіях або в дуелях 5 на 5, знищувати ворожих шпигунів чи утримувати хвилі нападників на вашу базу. Космос – це небезпечне місце. Одному вам довго не протягнути, тому раджу вам вступити в клан або створити власний і покликати туди своїх друзів. Тож пристебніться і в бій!
Спеціально для ігронавтів.
Dark Orbit – це захоплююча космічна ММО, яка зробить тебе крутим зоряним десантником у вакуумі. А от з гравітацією буде важче. Навчитись керувати справжніми літаками ти зможеш за допомогою ігор з нашої наступної рубрики «Трійка ігронавта». Далі на QTV. Україна по праву святкує День космонавтики та авіації, адже українці збудували найбільший у світі літак. В Україні випускають найкрутіші у світі ракетоносії. Та саме у нас випустили найульотнішу гру усіх часів – World of Warplanes. Про світ літаків ти й так усе знаєш, тому зустрічай трійку інших крутих ігор, що зроблять тебе справжнім пілотом. Екіпаж Laminar Research вітає вас на борту нашого Ту-134, тобто Боїнга 737 чи Суперджету. За штурвалом капітан Ігронавт Ігронавтенко, що навчався літати у X-Plane 10, суміші гри та симулятора для справжніх пілотів. Тут і реалістична фізика, і контроль двигунів. Одним словом, ви в надійних руках. Нагадуємо, під час польоту заборонено користуватися електронними приладами, пральними машинками та бензопилами.
Рятувальний жилет знаходиться під вашим сидінням, але він вам не знадобиться, адже, скоріш за все, ми з вами розіб'ємось об землю. Нагадуємо, ви завжди можете замовити у бортпровідників напої, страви та паніхіду. А тепер пристебніть ремені безпеки, X-Plane 10 злітає на третє місце хіт-параду, адже наступна гра зробить тебе не просто пілотом, а справжнім асом. Що може врятувати людство після того, як на землю гепнувся метеорит? Тільки надсучасний реактивний винищувач. Питаєш, де тут логіка? Синку, питання тут задаємо ми. А ти маєш виконати мертву петлю, бочку і штопор. Адже ти жнець, елітний пілот, який косить у небі усіляких негідників на надзвуковій швидкості. І не тільки у небі. Пригости ворожу артилерію та флот бомбочкою. Ракет та набоїв теж не жалій. От тоді буде повний ульот. Це Ace Combat Infinity. Тож за запеклі авіабої він у нашому чарті. Але події гри розгортаються у 2019-му, тобто вигадані. І це не Ice. Тому друге місце. А ми летимо далі. І нарешті на першому місці нашого рейтингу гра, від якої будь-який фанат літаків буде на сьомому небі. Це найкращий авіасимулятор виставки Gamescom War Thunder. Розробники з Gaijin пропонують тобі осідлати легенди часів золотої епохи авіації. У грі понад 200 винищувачів, штурмовиків та бомбардувальників від Іл-2 до Месершмітта. Від влучань у них відламуються шматки обшивки, може заглухнути мотор чи відірватися крило. Ось як тут все фізично та реалістично. Пілотуючи залізних пташок, можна займатись із друзями повітряною акробатикою або прийняти участь у головних авіаційних битвах Другої світової. А якщо ще й у War Thunder грати в Oculus Rift, то на 9 травня тобі і твоєму дідові точно буде про що поговорити. Саме тому War Thunder посідає перше місце нашої крилатої трійки. Увімкнути монітори, перевірити джойстики. Усі системи працюють нормально. Починаємо зворотній відлік. 3, 2, 1. Поїхали! За кілька секунд сигнал обірветься. Тож наступний сеанс зв'язку рівно за тиждень. Тут, у Ігронавтах на QTV.